Чи виграла війну, тому що тут є різниця.
Ваше запитання до мене, чи готові ми віддати території, я так розумію?
А коли навіть в Конгресі це кажуть, що треба віддавати території в обмін на те, щоб припинити війну.
М.
Ви колись думали про це? Ви готові про це навіть говорити?
Слухайте, питання не тільки в наших словах чи в думках. Питання в тому, на що ми готові, на що ні. Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей. Питання ж не тільки в землі, питання в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх, питання в цих сім'ях і в дітях. Віддати територію, віддати дітей, ну нехай ті голоси, я не знаю, хто про це говорить, у мене до них одне питання, чи готові вони віддати своїх дітей в руки терористам? Думаю, що ні.
We want to see Ukraine win the war. And uh, as I've said before, winning means Ukraine is a sovereign, independent nation and uh, can afford to defend itself today and deter further aggression.
Ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні. І, як е, сказано, що в статуті О О Н захистити свій суверенітет.
That's our objective. Uh, Trevor, Reuters, Reuters.
Thank you, sir. Um,